Але ми є на цьому місці, і нехай поможе всім нам Господь, щоб ми ефективно провели цей час, щоб ми сьогодні не дивилися на людину, не слухали людей, а ми слухали Боже Слово і прислухалися до нього своїм серцем. Тому що, тому що Господь, я вірю, Він для кожного має своє слово, Він говорить кожного дня, але чи ми слухаємо цього? І тема, на яку я хотів би сьогодні разом з вами роздумувати, це плідне християнство або ефективне християнство, продуктивне. І для початку ми будемо читати місце зі Слова Божого, це є послання до Ефесян, перший розділ з п'ятнадцятого вірша. Апостол Павло пише наступні слова. «Тому я, почувши про вашу віру в Господа Ісуса і про любов до всіх святих, не перестаю за вас дякувати і в молитвах своїх за вас згадую, що Бог Господа нашого Ісуса Христа, Отець слави, дав вам духа премудрости та об'явлення для пізнання Його, просвітив очі вашого серця, щоб ви зрозуміли, до якої надії Він вас закликає, і який багатий Його славний спадок у святих, і яка безмірна велич Його сили в нас, що віруємо за виявленням потужної сили Його, яку виявив Він у Христі, воскресивши із мертвих Його і посадивши на небі праворуч себе, вище від усякого уряду, і влади, і сили, і панування, і всякого ймення, що назване не тільки в цім віці, але й в майбутньому. І все впокорив він під ноги йому, і його дав найвище за все за голову церкви, а вона, його тіло, повня того, що все і всім наповняє. Такі слова говорить апостол Павло до християн в Ефесі. І вже з самих перших слів, з самих перших рядків свого послання він дуже розлого розписує і розповідає дітям Божим, християнам, про всі можливості, про всі благословення, про всі привілеї, які вони мають в Ісусі Христі, через віру в Ісуса Христа, які відкриваються нам, простим людям. І коли ми дозволяємо цим речам входити в наше життя, коли ми їх приймаємо в своє серце, це робить нас далеко не простими людьми.
І Слово Боже нам говорить, що воно дає нам нового статусу, великого статусу, називатися Божими дітьми, спадкоємцями Божої слави. Той же самий апостол Павло в посланні до римлян, восьмий розділ, з п'ятнадцятого вірша говорить наступне. «Бо не взяли ви духа неволі знов на страх, але взяли ви духа синівства, що через нього кличемо Авва Отче. Сам цей дух свідчить разом із духом нашим, що ми діти Божі. А коли діти, то й спадкоємці. Спадкоємці ж Божі, а співспадкоємці Христові, коли тільки разом із Ним терпимо, щоб разом із Ним прославитись». Брати і сестри, ми є діти Божі, давайте скажемо слава Богу. Не просто діти, але спадкоємці Божі. І співспадкоємці Христові. Ви бачите, наскільки високо підняв і до чого кличе тебе і мене Господь. Бути Божою дитиною, бути співспадкоємцем слави Його. Коли ми живемо в нашому житті разом з Ним, коли ми страждаємо разом із Ним, Він каже, ми разом із Ним прославимось, слава Йому. Це є дуже високий статус, це є дуже високе звання називатися Божими дітьми. Але це, це не все. Це лише початок оцього непростого і нелегкого процесу росту в міру зросту Христової повноти. Цей процес, він триває все наше життя. І від того, чи буде він ефективний чи ні для тебе і для мене, все залежить від того, наскільки ти і я, ми дозволимо Господу війти в наше життя і змінювати нас. Перше послання Івана, третій розділ, з другого вірша, говорить такі слова. «Улюблені, ми тепер Божі діти, але ще не виявилось, що будемо». Іван каже, ми є Божі діти, але ще не виявилось, що ми ними будемо. На перший погляд зовні ми нічим не відрізняємося один від одного. Ми всі разом ходимо до церкви, ми разом схиляємо коліна, ми разом молимось, ми разом співаємо. Ми є діти Божі, це є так. Він каже, але ще не виявилось, що ми ними будемо. Коли і де? Тому що це виявиться лише тоді, коли з'явиться Він у своїй славі, і тоді разом із, у славі з Ним з'явимося і ми. Будемо бачити Його, як Він є. Прийде день, котрий виявить усе, хто є Божа дитина, а хто ні. Каже, ми є спадкоємці Божі. Давайте розберемося, хто такий є спадкоємець. Спадкоємець, він не володіє спадщиною вже в даний момент. Він лише претендує отримати її в майбутньому.
Хоча це високий статус, але він ще не володіє цим. Він каже, ми є співспадкоємці Христові коли? Коли разом із Ним терпимо. Коли разом із Ним живемо. Тоді разом із Ним ми прославимось. Недостатньо просто називатися Божою дитиною, щоб бути спадкоємцем. Іван говорить про щось більше. Щоби ми підтримували оці родинні відносини із Ним, були дітьми Божими, жили разом з Ним, співпрацю з Ним, страждаємо з Ним, співпрацюємо разом із Ним. З тим, хто вже вспадкував усю славу від Отця, якому є передане все. Якщо ми з Ним будемо співпрацювати, то разом із Ним і прославимося. Звертаючись до Ефесян, апостол Павло каже, ми читали, каже, коли я почув про вашу віру, коли я почув про те, що ви маєте любов до всіх святих, каже, мені, як духовному батькові, мені, як апостолові, той, який проповідував вам, той, який вас здобував для Ісуса Христа, мені це приємно. Але це не вершина вашого богопізнання. Це не кінець. Це не вершина вашого духовного зросту. І він каже далі, я прошу Бога, щоб Він відкрив очі вашого серця, щоб Він дав вам духа відкриття для пізнання Бога. А хіба вони Бога не знали? Ні. Вони знали Бога. Він каже, що ви пізнавали Його. І що ви поняли, до якої надії Він вас закликає, до чого Він вас кличе. Яка спадщина на вас чекає. І яка безмірна велич Його сили в нас. Брати і сестри, над цим я хотів, щоб ми трошки більше подумали сьогодні. Апостол Павло закликає християн допевнятися, що є воля Божа, щоби зрозуміти ціль свого покликання і зрозуміти, якою силою ти і я, ми можемо володіти в Ісусі Христі. Далі він пише про Ісуса Христа, якого Бог тією силою підняв із мертвих і посадив праворуч себе, вище всяких влад, вище всякого правління, і дав його вище за все, за голову церкви. Давайте ми подумаємо над цими словами. Згідно даного місця Писання, вище всілякої влади, вище всілякого уряду тут на цій землі. І не тільки на цій землі, не тільки в цьому віці, але й в майбутньому. І для духовного світу Господь поставив церкву свою, головою якої є Ісус Христос. Ми можемо сказати амінь. І Він каже, я хочу, щоб ви це зрозуміли. Усі ми знаємо, що тут на цій землі, в кожній державі є свій уряд. Є люди, які мають певну владу.
Вона розділяється законодавча, виконавча, судова, там є багато тих всяких підпунктів. І ті люди, котрі володіють, котрі мають це в своїх руках, котрі мають ці повноваження, вони мають всі ресурси для того, щоб примусом, заохоченням або ще якимись іншими методами впливати на інших людей. Їх поважають, їх слухають і з їхньою думкою рахуються. Брати і сестри, апостол Павло говорить, що вище всякої такої влади, не тільки в цьому віці, але й в майбутньому, Господь поставив церкву свою і дав її силу і владу свою тут, на цій землі. І Павло каже, я хочу, я хочу, щоб ви це зрозуміли. Каже, вона є тіло Його, повня того, що все і всім наповняє. Тобто церква Ісуса Христа доповняє Господа, оцю єдність Божу. І каже, вона є повнота Божа, що того, хто все і всім наповняє, є частинкою Його. Він каже, я молюсь, щоб ви це зрозуміли, щоб ви поняли, якою силою ви володієте. Коли дійсно це є так, брати і сестри, то стоїть сьогодні запитання до нас, християн. Чому так багато християн в теперішній час є такими нещасними, є такими бідними і є такими слабкими? Чому багато християн є такими слабкими перед викликами цього часу, перед викликами тими, які кидає ворог цього віку, цієї землі? Він не просто, він веде відкриту боротьбу проти християн, проти тих, хто за своїм покликанням бути святими мають набагато більший і вищий статус і набагато більшу силу, ніж має він. Не просто протистояти, але наступати на всяку силу ворожу. Ісус Христос сказав, я даю вам владу наступати на всяку силу ворожу. Чому сьогодні християни, вони є такими бідними і слабкими? Чому ті методи впливу, які дав нам Господь, впливу на цей світ, впливу на духовний світ, вони сьогодні не працюють в нас? Чому та зброя нашого воювання, про яке говорить Слово Боже, вона є такою неефективною в руках християн, або малоефективною, що того результату практично не видно? Він є дуже маленький. Десь там, десь там, можливо, почуєш одиниці людей, які користуються цим. Коли дивитися в загальному на картину християнства, тепер що ми стаємо ближчими, ближчими до того образу, який писав апостол Павло до Тимофія. Людей, які мають вигляд, сили не мають.
Я не хочу сьогодні якось нагнітати цю обстановку, брати і сестри, але ці питання останнім часом хвилюють мене особисто. Я багато над тим роздумую. Коли ми перестанемо дивитися один на одного, перестанемо дивитися на братів і сестер, а глянемо в своє серце. І почнемо себе оцінювати згідно Слова Божого. Ми ті, хто себе порою гордо називаємо п'ятидесятниками, Божими дітьми, чи можеш ти і я, подивившись в своє серце, аналізуючи свій духовний стан, сказати, що ми є повними сили Духа Святого? Чи можемо ми сьогодні встати сміливо, як став апостол Петро, і проповідувати Євангеліє? Чи можемо ми покласти руки, і щоб люди були здоровими? Брати і сестри, коли я в такий спосіб почав аналізувати самого себе, мені стало стидно і мені стало страшно. Страшно від того, що, знаючи ті речі, я не виконую. І встидно перед Богом, тому що мені прийдеться перед Ним давати відповідь. Коли я почав аналізувати себе. І знаєте, на всі мої питання, чому, Боже, чому так немає сили? Чому сьогодні ми замість оцієї ревності, ми такі сонливі? Чому ми такі є безсилі і слабкі? Знаєте, яке мені місце прийшло на пам'ять? Я вірю, що це від Бога. Коли я питав, і, Боже, ну чому такі речі? Євангеліє від Івана, п'ятнадцятий розділ, з четвертого вірша. Ісус Христос говорить: «Перебувайте в мені, а я в вас. Як та вітка не може вродити плоду сама з себе, коли не позостанеться на виноградині, так і ви, як в мені, перебувати не будете. Я виноградина, а ви галузя». І тут стоїть знак оклику. На цьому є наголошено. Хто в мені перебуває, а я в ньому, той рясно зароджує, бо без мене нічого чинити не можете ви. Усі ми прекрасно знаємо це місце з Писання. Ми не раз його чуємо з кафедри в проповідях, не раз його читаємо самі. І читаємо вже не дивлячись на букви, тому що ми його знаємо. Але коли приходять проблеми в наше життя, і потрібно, щоб Бог подав відповідь зараз і вже, її немає. Коли ми самі в такій ситуації, що ми самі собі ради не можемо дати, в духовній боротьбі, в якихось інших ситуаціях, ми є безсилими. І вся проблема в тому, що якби ми були виконавцями слова, а не слухачами, того, може би, й не було. Можливо, би ми мали ці відповіді. Ісус Христос говорить: перебувайте в мені, і я перебуду у вас.
Ми порою запитуємо: Боже, а де ти є? А чого ти не чуєш мене? Чого ти не чуєш моєї молитви? Чому я стільки років мушу молитися? А чи задумувалися ми в ті моменти? А де перебуваємо ми в той час, коли Його немає біля нас? Коли Його немає в тобі? Коли ти молишся, а молитва до потолка? Чи замовилися ми в той момент, де і в чому такому перебуваємо ми, що Його немає в тобі? Як та вітка не може вродити плоду сама з себе, коли не позостанеться на виноградині, так і ви, як в мені, перебувати не будемо. І це Божа відповідь на всі наші запитання, чому Боже не те, чому Боже не се, і чому я не маю того, чого, чого я хочу. В посланні до римлян апостол Павло говорить: знай і пам'ятай, що не ти носиш кореня, але корінь носить тебе. І цього змінити неможливо, порядок зворотній ніколи не буде. Ісус Христос говорить: я є виноградина, а ви є галузя. І якщо в мені будете перебувати, хто в мені буде перебувати, а я буду перебувати в ньому, той рясно зародить, той буде продуктивний, той буде приносити плід. Бо без мене нічого робити не можете ви. Як би ми не пнялися своїми силами, нам нічого не вийде, якщо ми не будемо в ньому. Дуже часто можна почути, що ми не маємо сьогодні того, що мали християни, перші, перші християни, перша апостольська церква. Ми можемо чути, люди придумують собі всілякі відмазки, всілякі вимовки, виправдання, що тоді був інший час впродовж історії церкви, вона переходила різні періоди. Були періоди падіння, були якісь періоди розвитку, якісь революції проходили. Перед ними тоді були інші виклики, так. Але ще є написано в Дії святих апостолів в другому розділі, сорок другому вірші. І, <coughs> І вони перебували в науці апостольській, та в спільноті братерській, і в ламанні хліба та в молитвах. І був острах на кожній душі, бо багато чинили апостоли чуд та знамен. І якими б не були виклики їхнього часу тоді, вони з ними справлялися. Брати і сестри, в чому перебуваємо ми, що ми не можемо порою справитися з тими викликами, які стоять перед нами? Це питання задав я собі перший. І я побачив, що всі моменти, де я був слабкий, всі моменти, де не були почуті мої молитви, я не перебував там, де я маю перебувати. І це є відповідь на всі наші питання, чому.
У чому сьогодні ми перебуваємо? Чому ми сьогодні такі слабкі і сонні, і безсилі? Нам не потрібно шукати виправдання. Нам не потрібно шукати якихось інших причин, коли в нас щось не виходить, як у Божих дітей. Може, причина в іншому. Ісус каже, без мене нічого чинити не можете ви. Якщо ти залишив Його, залишив правдиву виноградину, з якої пив соки життя. Якщо ти перебуваєш не там, де є твоє місце, не на виноградині, то не потрібно чекати в своєму житті от чогось особливого. Не потрібно чекати чуда. Воно ніколи не прийде, коли ти не повернешся назад. Ісус каже, ти не будеш родити, якщо в мені не будеш перебувати. В посланні до Ефесян, другий розділ, десятому вірші написані такі слова. Бо ми Його твориво, створені в Христі Ісусі на добрі діла, які Бог наперед приготував, щоб ми в них перебували. В будь-якій справі, будь-яка річ, яка використовується не за призначенням, ефективність такої роботи, її результат, він буде мінімальний. Так само життя християн. Якщо ти не на своєму місці і тратиш свої сили не на те, що тебе покликав Бог, ти не будеш мати успіху в своєму житті. Або якщо будеш його мати, він буде ненадовго. Ісус каже, без мене нічого робити не можете ви. п'ятнадцятий розділ, сьомий вірш. Коли ж у мені перебувати ви будете, а слова мої позостануться у вас, то просіть, чого хочете, і станеться вам. Дуже гарні слова, правда? Всі ми хочемо, щоб нам ставалося. Але чи ми виконуємо оцю умову, яка стоїть перед тим? Ісус Христос каже, якщо ви дозволите словам моїм позостатися вас, і в мені прибудете. Отець мій прославиться в тому, якщо рясно зародите і будете учні мої. Як Отець полюбив мене, так і я полюбив вас. Перебувайте в любові моїй, просить Ісус Христос. Ми так сильно прагнемо мати успіх в своєму житті, в своїй праці. Еклезіаст, він казав, що це є Божий дарунок для людини, коли вона працює, вона бере частину із свого труда, і вона має від цього радість. Це є Божий дар. Яків говорив в першому розділі, шістнадцятому вірші, не обманюйтесь, брати мої любі, усяке добре давання і дар досконалий. Він приходить від Отця світил, що в ньому немає переміни чи тіні відміни. Куди б ми не йшли на цій землі і в цьому світі, нам ніде не буде так добре. І ми ніде не будемо такими продуктивними, коли ти будеш на своєму місці на виноградині, якою є Ісус Христос.
Ти не принесеш плода без нього. Вітка, він каже, не може принести, вона засохне, і її в кінці кидають в вогонь. Оце доля тих, хто залишує його. Він каже, перебувайте в мені. Позвольте, щоб мої слова зосталися у вас, і тоді ви побачите переміну в своєму житті. Тоді ви побачите результат в своєму житті. шістнадцятий вірш. Не ви мене вибрали, але я вибрав вас. І вас настановив, щоб ішли ви і приносили плід, і щоб плід ваш позостався, щоб дав вам Отець, чого тільки попросите в ім'я моє. Дорогі брати і сестри, я і ти, ми є вибрані Богом на добрі діла, щоб йти і приносити плід для слави Його. Це є те місце, де для чого тебе призначив Господь? Це є місце твоє, на яке тебе поставив Господь. Там є благословення, там є відповідь твоїм молитвам. Там є те місце, де ти будеш мати силу. Там є те місце, де ворота пекла тебе не зможуть здолати. Там є те місце, де ти будеш мати силу наступати на всяку ворожу силу. Ісус каже, без мене нічого робити не можемо ми. Там є місце, де ти будеш бачити славу Господню в своєму житті. Позостаньтеся мені, а слова мої у вас. Але що сьогодні обираємо ми? Обираю я, обираєш ти, брати і сестри. Це питання нехай стоїть сьогодні перед кожним із нас. Я не хочу сьогодні суддею бути. Це слово, я говорю, я ділюся, це те, що переживаю я, і те, що мої переживання останнім часом. Я би дуже хотів, щоб ми, як християни, ми чули, апостол Павло, він каже, я хочу, щоб ви зрозуміли, до чого ви є покликані, який багатий славний спадок Його є у святих, тобто в тобі і в мені, і яка безмірна велич Його сили є в нас, брати і сестри. Але щоб це було дієве і явне в нашому житті, Ісус каже, перебувайте в мені, тоді я прибуду в вас. Давайте ми схилимось і ми помолимося, щоб Господь дав нам цього відкриття і цього розуміння. І якщо ти залишив Ісуса Христа, сьогодні є той час, щоб відновити з Ним відносини, щоб відновити з Ним оці відносини і вернутися до Нього. Тоді Він благословить тебе. Отець, Батько наш, ми до Тебе приходимо в цей час. Ми, як діти Твої, як